Друзі, привіт! Напередодні свят пропоную приготувати ось таке цікаве печиво з льодяниками. Виходить не тільки гарно та яскраво, але й дуже смачно, при цьому, що це печиво готується дуже просто. Таке печиво легко зробити як прикрасу на ялинку і взагалі воно стане прикрасою будь-якого новорічного святкування. Для приготування до борошна додаємо розпушувач і перемішуємо. Далі додаємо холодне вершкове масло і перетираємо масло із борошном руками до утворення крихти. В результаті виходить ось така борошняно-масляна крихта. Тоді додаємо сюди яйця, цукор, ложку сметани і замішуємо тісто. Довго місити не потрібно, лише щоб всі інгредієнти об'єднались. В результаті виходить еластичне густе пісочне тісто. Загортаємо у харчову плівку і відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Далі розділяємо тісто на дві частини і будемо формувати наше печиво. Одну частину тіста викладаємо на пергамент, зверху також накриваємо листом пергаменту і розкачуємо до товщини приблизно пів сантиметра. Завдяки пергаменту тісто не прилипає, легко розкачується і виходить гарна та рівна поверхня печива. Верхній пергамент забираємо і будемо вирізати форму печива. Для цього я використовую ось такі пластикові зірочки, також можна скористатися і круглими склянками різного діаметру. Отже, спочатку вирізаю зірочки більшого діаметру, а тоді меншою формою вирізаю серединки для того, щоб розмістити потім там льодяники. Залишки тіста забираємо і потім формуємо із них наступну партію печива. І обережно виймаю серединки маленькі зірочки із тіста, їх також буду випікати. У кожному печиві шпажкою роблю отвори для того, щоб потім можна було помістити туди стрічку. Отвори робимо такі доволі великі і добре відступаємо від країв, щоб потім стрічка заходила легко і печиво не тріскало. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 7-8 хвилин. Тим часом льодяники різних кольорів потрібно подрібнити. Я роблю це з допомогою пакетів і молотка для відбивних. Тепер виймаємо печиво із духовки, воно вже трохи пропеклося, але не повністю готове, і насипаємо у серединки подрібнені льодяники.
І відправляємо у духовку при тій же температурі випікатися ще на 5-7 хвилин, щоб льодяники розтопилися, а печиво підрум'янилось. Тут важливо відстежити той момент, коли льодяники розтоплюються, але ще не змінюють свій колір. Ось така краса виходить. Бажаю вам створити собі святковий настрій і щасливого нового року!